Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Кривому Розі чотирнадцятирічного хлопця влаштували до дитячого закладу після того, як його батько пішов до Т Ц К оновити дані і перестав виходити на зв'язок. Про це розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його даними, чотирнадцятирічного хлопця тимчасово влаштували до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Кривому Розі. Його батько фактично самостійно виховував сина з дві тисячі двадцять другого року. Мати перебуває за кордоном, але юридично не оформив факт одноосібного виховання. Після візиту до Т Ц К чоловіка мобілізували, дитина залишилася сама і так опинилася в інтернатній установі. Лубінець каже, що цей випадок не є поодиноким. Останнім часом представники омбудсмена фіксують подібні ситуації мобілізації батьків або опікунів, коли через неналежно оформлені документи діти фактично опиняються без належного правового захисту. Ситуація показала просту, але дуже важливу річ. Якщо дитину фактично виховує один із батьків, це обов'язково має бути оформлено юридично, заявив Лубінець.